РОБОТА НА КОВБАСНОМУ ЗАВОДІ. Чоловікі,жінки та сімейні пари потрібно. Обов'язки: Пакування готової продукції, наклеєння етикеток та маркування продукції. Робота на продукції, виготовлення різних видів ковбасних виробів. Досвід роботи не обов'язковий. Заробітна плата від 5 до 7 тисяч злотих в місяць, безкоштовний обід, житло надаємо. Місто роботи – Mława. Зміни по 10-12 годин в день, вік до 55 років. Залишити заявку за номером телефона +48 884 057 745. Viber, WhatsApp.